Василь Симоненко. Ну скажи, хіба не фантастично? Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я — це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.